Доброго ранку, церква! Я дуже радий тебе бачити. Дуже класно, що ми сьогодні тут усі разом, навіть не дивлячись на відстань, те, що ми по нашим домівкам, але ми поєднані у Божій присутності. І це просто неймовірно. Я вірю, що сьогодні Бог хоче сказати щось саме для тебе, тому давай ми усі разом зараз помолимося, щоб підготувати себе та своє серце. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за цю можливість бути тут, слухати зараз Твоє Слово, Боже. Не дивлячись на те, де ми зараз знаходимося, на наших недільних зустрічах, по своїм домівкам, наодинці, чи навіть дивимося це в записі, Боже, ми віримо, що Ти поставив нас сюди не просто так, Ти поєднав нас тут по причині. І ми хочемо приймати, Бог, все те, що Ти хочеш нам сказати. Благослови ці декілька хвилин, Боже, в ім'я Твоє. Амінь. Амінь. Хух. Сподіваюся, тобі зараз комфортно і ти готовий. Якщо ми з тобою ще не знайомі, мене звати Володимир Майко, і у нашій церкві я зараз займаюся нашими курсами «Біблія для всіх» для вивчення Біблії. Якщо ти ще на них не записався чи не чув про них раніше, але в тебе є бажання вивчати Біблію більше, знати Боже Слово, то записуйся з нашого наступного набору. Це так, <laughs> на правах реклами. Але насправді саме про Біблію я сьогодні і хотів би говорити. Тому що про ще що говорити під час проповіді в церкві. І знаєш, завжди, коли мені треба сказати якесь слово, чи Бог до мене звертається, я думаю, ось що зараз актуально для мене? Що зараз актуально для всіх нас? І кожен раз якось так відбувається, що Бог звертається до мене через те, що останнім відбувалося в моєму житті, те, що було для мене найбільш актуальним саме зараз. І нещодавно ми на наших курсах «Біблія для всіх» проходили книгу Ісуса Навина. Це неймовірна книжка, одна з моїх улюблених, через те, який сам по собі Ісус Навин як людина, і те, які складні, справді складні історії там бувають, але наскільки вони повчальні та наскільки багато ми можемо взяти для себе через них. І я хотів би взяти декілька моментів, декілька уривків з книги Ісуса Навина, тих моментів та уривків, які були для мене найбільш актуальними під час деяких періодів мого життя. І, можливо, це буде актуальним і для тебе. Тому що я вірю, що все, що Бог робив під час тоді, коли Ісус Навин жив, те, що Він робив у його житті, у цій книзі, це те саме, що Бог може робити і для нас, тому що Бог незмінний, Він завжди один і той самий. Отже, поїхали. Перед тим, як ми почнемо, до речі, просто такий маленький момент, що якщо ти з Богом ще нещодавно, чи ти давно читав Старий Завіт, то Ісус Навин, про якого ми будемо сьогодні казати, та Ісус Христос з Назарету, який є Месія та Христос, це не одна й та сама людина, це різні люди. Їх обидвох звуть Ісус, але це Ісус Навин, а то Ісус Христос. Я добре знаю з власного досвіду, там після дитячих проповідей, що якщо ти не даш гарного контексту, інколи можуть бути деякі забавні моменти, щось можна спутати, тому ось, щоб ми всі все розуміли.
Чи можеш ти себе назвати впевненою людиною? Задай собі зараз це питання. Просто мовчки про себе, не вслух. Тому що коли ми наодинці самим собою, інколи ми буваємо більш чесними, ніж з іншими людьми. Чи вважаю я себе впевненою людиною у гарному, здоровому, адекватному сенсі цього слова? Це те питання, яке я собі задаю доволі часто, я над ним розмірковую. Тому що інколи я можу собі сказати, там, Вова, тобі потрібно бути більш впевненим ось у цьому. Коли ти будеш ось зараз розмовляти, вести цю розмову, тобі потрібно казати ось це і ось це, щоб бути більш впевненим і тощо, тощо. Тому що мені потрібно собі це казати, мені потрібно собі це нагадувати, тому що якщо я цього не буду робити, то тривога та страх, вони можуть мене просто з'їсти. Згідно даних Всесвітньої організації по охороні здоров'я, до початку пандемії ковіду, до початку повномасштабної війни в Україні, сотні мільйонів, більше сотень мільйонів людей по всьому світу дуже страждали від тривожності, від розладів, пов'язаних саме на почві тривожності та страху. А зараз, у тих обставинах, у яких ми живемо, в Україні, в якій ведеться повномасштабна війна, мені навіть страшно уявити, які ці числа можуть бути. Усі ми через щось хвилюємося, усі ми чогось боїмося, і це нормально. Я теж піднімаю руку як людина, в якій житті якої теж це є. І тому, коли з самих перших віршів, майже самих перших віршів, з першого розділу книги Ісуса Навина, я читаю дуже такі підбадьорюючі слова, це на мене кожен раз діє дуже сильно. Давайте разом це прочитаємо. Будь мужним і хоробрим. Це перший розділ, 6-7 вірш. Будь мужнім і хоробрим, будь лиш мужнім і вельми хоробрим. Вау! Які класні слова! Бог тебе підбадьорює, Бог всіх нас підбадьорює, що не хвилюйся, все буде добре, я з тобою. Все буде добре, не дивлячись ні на що. І це все буде гарно, можна більше не хвилюватися, гарно жити, амінь. Все, можна, в принципі, на цьому всю проповідь і закінчувати. Але момент один єдиний, що ми з цих віршів, які ми тільки що прочитали, ми прибрали частину уривку. Ми не прочитали його увесь. І ці моменти, які ми прибрали, вони дуже важливі. Давайте ми всі разом їх прочитаємо, і, можливо, це трохи змінить наше сприйняття цього вірша. Будь мужнім і хоробрим, бо тобі вести цей народ, щоб він здобув землю, яку я обіцяв віддати вашим праотцям. Будь лиш мужнім і вельми хоробрим, щоб діяти конче згідно з законом, даним тобі моїм слугою Мойсеєм. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, щоб успішні були всі твої діяння.
Це вже не схоже на беззаперечне підбадьорення. Просто живи своїм життям, все буде добре, ні про що не хвилюйся. Це вже не можна цей уривок сприймати таким чином, коли ми дивимося на увесь його контекст. Тому що тут Бог каже про причини, про всі ці «бо» та «щоб». Бог каже так, тобі не потрібно боятися, це незмінно. Але чому? Чому тобі не потрібно боятися? І, звісно, ми маємо довіряти Богу просто тому, що Він нам про це сказав. Беззаперечна довіра Богу, як на мене, це взагалі один з найбільш фундаментальна наша сфера відносин з Богом, коли ми просто довіряємо Йому, тому що Він це каже. Але коли ми дивимося на цей уривок і розуміємо насправді, що тут Бог хоче до нас донести, ми можемо для себе взяти звідси дуже-дуже багато. Тому що тут Бог каже про не просто життя, де ти будеш хвилюватися. Бог тут каже про призначення. Про призначення. У випадку з Ісусом Навином, коли ми розуміємо контекст, ми розуміємо і набагато більше, ніж те, що тут просто написано, як воно часто буває з Біблією. У цей момент, коли ми читаємо перший розділ Ісуса Навина, він лише починає вести свій народ. Це перший початок книги, він приймає на себе це лідерство над усім єврейським народом, а це мільйони людей. І не просто це, він має бути полководцем у складній, дуже складній військовій кампанії по завоюванню усього Ханаану. Тій землі, яку Бог обіцяв Аврааму, його предку, що це буде та земля обіцяна, де його народ нарешті зможуть жити вперше за всю свою історію як народу. І це дуже великий тиск. І так, у Ісуса Навина вже був досвід, як ми знаємо з попередніх книг, які ми читаємо до цього, але все одно, якби я був на місці Ісуса Навина, не знаю, я просто втік би звідти. І тому ми розуміємо, що коли Бог каже Ісусу Навину не хвилюватися, будь мужнім та хоробрим, ми розуміємо, чому Він каже це йому, тому що йому це було потрібно. Більш того, він повинен бути лідером після Мойсея. Після того самого Мойсея, який просто розсунув Червоне море, і воно стояло стіною по ліву та праву сторону. Не Мойсей, а Бог через Мойсея це зробив. Той самий Мойсей, через якого Бог наслав на Єгипет жахливі кари. Той самий Мойсей, який більше 40 років був лідером свого народу. Це дуже висока планка, дуже великі чоботи, в які Ісус Навин має їх зайняти. І Бог каже йому: не бійся, будь мужнім та хоробрим, бо. І це дуже важливо те, що він говорить після цього бо. Бо ти повинен вести увесь цей народ. Бо в тебе є призначення. Призначення.
Бо в тебе є місія на цій землі. Тому що Бог поставив тебе у ці обставини, у це життя, у цей час, у цю країну не просто так. Він поставив тебе сюди по причині. І саме через це ти не повинен боятися, тому що Бог буде робити це все з тобою. І Бог каже, що я буду благословляти та допомагати тобі не просто так, а для того, щоб ти мене слухався. Для того, щоб ти виконував мій закон, і через це ти був благословенний. Перед початком ковіду в мене було зовсім-зовсім інше життя. На перший погляд, воно було таким самим, як воно було і зараз. Я ходив в церкву, я служив, все було гарно, але це лише на перший погляд. Тому що насправді моє серце, воно було в інших речах. І насправді, життя було дуже класним. Тому що біля мене були друзі, близькі мені люди, які були для мене усім, які мене підтримували, яких я дуже любив, і з якими ми пройшли вже багато, і з якими я хотів провести все своє життя. Я отримав роботу своєї мрії, з якою я теж хотів пов'язати все своє життя. Куди ти не подивись, все було гарно, вау, все можливо. Але після початку епідемії я втратив все це, мене скоротили, я втратив якось зв'язок зі всіма своїми друзями, і все дуже сильно змінилося. І не лише я, це те, що проходили більшість з нас у ті часи. А потім ще повномасштабна війна, де все стало ще гірше. І насправді не мені тобі розповідати, як це може бути складно, тому що це те, що ми проходили і проходимо навіть зараз кожен з нас. Я в цьому не виняток. У багатьох інших людей було обставини набагато більш складніші за мої. І тим не менш, у той момент я пам'ятаю, як я звертався до Бога. Я питав його, що далі? Як мені далі жити? Що мені робити далі? І гаразд, припустимо, просто жити можна. Ти можеш просто ходити на роботу, служити, бути в церкві по неділям, робити щось вдома. Ти можеш просто існувати, і це нормально, це не так погано. Мені здається, більшості з нас це може бути відомо, коли ми просто збираємо себе та якось йдемо далі по життю. Але коли я читаю ці вірші з Ісуса Навина, Бог мені через ці вірші говорить щось дещо інше. Він говорить про те, що будь мужнім і хоробрим, бо не хвилюйся, тому що ти не будеш просто існувати своє життя, коли ти будеш йти за Богом, щиро йти за Ним. Тому що коли Бог буде тебе вести, це не буде просто існування, це буде твоє призначення, це буде твоє справжнє життя, якщо ти будеш йти за Богом. Як він каже у Псаломі 22 чи 23, який ми всі знаємо, який я дуже обожнюю. Давайте ми разом його прочитаємо.
Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся я лиха, тому що ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Якщо ти йдеш за Богом, навіть якщо все життя навколо тебе здається на цю долину смертної тіні, Бог буде вести тебе не просто вести по життю, просто щоб йти далі. Він буде вести тебе до твого призначення, до того, навіщо Він послав тебе на цю землю. І Він приведе тебе до перемоги, Він приведе тебе до чогось незвичайного, до того, навіщо ти справді живеш. І ти отримуєш цю перемогу, ти отримуєш всі ці благословіння. Амінь. І це те, що мене підбадьорювало багато разів, те, на чому я будую свого життя. Але не знаю, як в тебе. Звісно, ми всі віруючі, ми всі ніколи не сумніваємося, але я і в той момент, який, коли описував всі ці обставини, і в інші моменти, мені коли буває сложно в це повірити. Тому що так, я можу, якщо я буду чесно зараз говорити, я можу знати всі ці обіцянки, які Бог мені говорить, які я кожен раз чую, коли читаю Біблію, коли я молюся Богу, коли приходжу в церкву, коли слушаю проповіді. Я чую так багато Божих обіцянок, але інколи в них буває складно повірити, навіть якщо їх знаю. Тому що коли я бачу своє власне життя, і я бачу те, що Бог мені обіцяє, інколи це буває дуже складно поєднати. Як можуть ці всі Божі обіцянки в моєму житті справдитися, коли я в своєму житті бачу щось зовсім інше? Як я можу вільно та гарно жити, коли мені інколи буває страшно просто з будинку зараз вийти, коли мені страшно до метро підійти? Як я можу жити вільно, коли мої друзі, коли мої близькі люди помирають на війні? Як я можу жити вільно, коли все те, що відбувається зараз в нашій країні, що відбувається в моєму житті, зі мною відбувається? Я не можу інколи побачити жодного варіанту, як всі ці Божі обіцянки, які він каже у своєму слові, можуть у моєму житті справдитися, коли я дивлюся на своє життя зараз. І в цей момент мені знову сильно допомогла книга Ісуса Навина. І це було вже не в першому розділі, це було вже значно пізніше, коли він вже увійшов в Ханаан, коли він вже отримав свої перші перемоги. Він знову стикається з дуже складним моментом, з дуже складним епізодом у своєму житті. Тому що в цей момент він вже, як ми казали, отримав деякі перемоги, але це були над окремими царями та племенами. І ось інший Ханаан, який супротивляється Ізраїлю, він розуміє, що один на один вони не можуть перемогти Ісуса Навина та ізраїльтян, тому вони всі поєднуються. І проти Ісуса Навина виступають 5 царів, 5 військ, які поєднуються разом, щоб перемогти одного Ісуса Навина.
Давайте ми прочитаємо, як це відбувалося. Тоді 5 аморійських царів – Єрусалимський, Хевронський, Ярмутський, Лахиський та Еглонський – зібрали свої війська, щоб виступити разом. 5 царів, 5 армій, дуже досвідчених, гарних армій, зібралися проти одного Ісуса Навина та його народу. І насправді в Біблії не сказано, як себе почував Ісус Навин, чи були в нього якісь тривоги, чи страхи. Але Бог далі каже йому: не бійся. Що з цього можна зробити висновок, що він хвилювався. І я можу його зрозуміти, тому що я собі уявляю цю картину, як Ісус просто дивиться на ці величезне військо, яке 5 окремих військ, які разом виступили проти нього, досвідчене страшне військо, і він не може уявити, як Бог може подарувати йому цю перемогу. Як Бог може виконати свою обіцянку. Як він може перемогти, коли шанси на перемогу такі маленькі? Як він може перемогти, коли військо ворога таке велике? Як він може перемогти, коли наче все проти нього зараз? Як він може перемогти і ще безліч цих як, і як, і як? Логічно, він не може собі уявити, що як Бог може виконати свою обіцянку. Але те, що Бог каже йому і що Бог далі робить, я обожнюю цей момент, тому що в цьому просто відповідь на дуже для мене сильна була свій час. Давайте ми разом прочитаємо. Господь сказав Ісусу, це 10 розділ, 8 вірш. Господь сказав Ісусу: не бійся їх, я віддам їх у твої руки. Ти переможеш, жоден перед тобою не встоїть. І що Бог робить далі, як він виконує свою обіцянку, перетворює ці слова на життя? Це 11 вірш. Як втікали вони від вороги, як втікали вони від ізраїльтян по дорозі з Бет-Горону до Азеки, Господь наслав на них кам'яний град з небес і всіх повбивало. Більше людей загинуло від того граду, ніж від мечів ізраїльських. Бог кидав на ворогів Ізраїля камені з неба. Я більш ніж впевнений, що Ісус навіть уявити собі не міг, що Бог свою обіцянку виконає саме таким чином, що просто з неба будуть падати камені на його ворогів. Це щось неймовірне, це щось надзвичайне, це щось неприроднє та нелогічне. Ісус ніколи не міг уявити, що Бог виконає свої обіцянки саме таким чином. Тому що логічно, коли Ісус дивився на свою ситуацію, і на те, що Бог йому обіцяв, це були якісь речі, які не можна поєднати. Але Бог робив щось, що було більше уяви Ісуса. Він подарував перемогу ізраїльтянам, яка була більше, ніж вся їх уява.
Ти можеш не уявляти, як Бог може щось виконати в твоєму житті. Як ті обіцянки, як ті правильні слова, які ми чуємо в церкві так часто, можуть бути правдою для тебе. Як вони можуть бути не просто словами. І це нормально, якщо ти себе так почуваєш. Тому що інколи це справді дуже складно уявити. Але Бог більше нашої уяви. Бог може зробити щось в твоєму житті, що ти ніколи не міг себе уявити. І саме таким чином Він виконає свої обіцянки в твоєму житті. Він поверне щось в твоєму житті так, як ти ніколи не міг уявити. І саме через це Він принесе тобі перемогу. Я дивлюся зараз на своє життя, на те, що є зараз в моєму житті. Я дивлюся на чудових друзів та людей, які навколо мене, які мене підтримують, яких я дуже сильно люблю. Я дивлюся на свою роботу, через яку я можу так класно служити Богу. Я дивлюся на все те, що маю зараз, на те, що я ніколи не міг би повірити, що буду це мати ще декілька років тому назад. І я розумію, що Бог зробив і робить, і продовжує робити, і буде робити щось для мене, що набагато більше, ніж я міг уявити, і слава Богу за це. Тому що інколи я не можу уявити, як щось гарне може бути в моєму житті. І це нормально, тому що Бог більше, ніж моя уява. І якщо тобі буває страшно чи тривожно, це нормально. Це нормально, коли інколи складно уявити, як жити далі. Тому що Бог більше нашого страху, більше нашої уяви. Тому, попри все, що може зараз відбуватися у твоєму житті, просто прийми це рішення довіряти Богу. Просто йти за ним далі і вірити, що те, що Він зробить, Він зробить у твоєму житті. Він виконає всі твої обіцянки, навіть якщо ти не можеш собі цього уявити. Те, що нам потрібно робити з нашої сторони, це просто довіряти Йому, навіть якщо інколи це буває нелогічно та складно. Зараз я хотів би, щоб ми з тобою помолилися, тому що вірю, нам це потрібно. Тому що вірю, нам потрібна ця довіра Богу, ця впевненість просто йти за Ним, навіть коли ми не бачимо чому і куди, але просто йти за Ним. Давай помолимося зараз, щоб це було в нашому житті. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти зараз нас тут збираєш, що Ти звертаєшся до нас, Боже. Ми просимо Тебе, щоб Ти давав нам просто терпіння, Боже, довіри Тобі, щоб ми Тобі довіряли попри все, щоб ми довіряли Тобі через те, що Ти робиш в нашому житті, і попри те, що в нашому житті інколи відбувається, Боже, давай нам цих сил, тому що ми хочемо йти за Тобою, Боже. Ми знаємо, що Ти всі ті обіцянки, що Ти написав у своєму слові, у Біблії, що Ти кажеш нам у наших молитвах, Боже, що Ти їх виконаєш, тому що Ти вірний своєму слову, Бог.
І тому давай нам віри та терпіння, щоб ми продовжували в це вірити, навіть коли інколи нам буває складно, коли інколи нам буває страшно та тривожно, щоб ми кожен раз собі нагадували у ці моменти, Боже, що Ти з нами, і щоб, Бог, Ти просто робив в нашому житті ці дива, які можуть бути більше нашої уяви, Бог. Це те, що нам потрібно, і те, за що ми просимо Бог зараз. Амінь. І я хотів би зараз, щоб ми помолилися ще однією молитвою. Молитвою, яка, можливо, буде не для всіх, але, можливо, буде саме для тебе. Тому що, можливо, ти зараз тут випадково, чи ти просто отримав цю посилання, чи ти на цій недільній зустрічі. Але чи ти просто відійшов від Бога і зараз хочеш повернутися, чи безліч інших причин, які я навіть не можу уявити, але ти розумієш, що зараз Бог до тебе звертається. Можливо, все те, що відбувалося, це саме для тебе. Тому що Бог хоче зробити щось в твоєму житті, тому що Бог хоче, щоб ти був з ним. Бог вже так неймовірно багато зробив для кожного з нас, зробив для тебе. Він віддав свого власного Сина Ісуса Христа на смерть, для того, щоб ти міг полишити все те життя, всі те, що тебе приковувало, щоб ти міг це полишити і прийти до Нього, і жити новим вільним життям з Ним. Йти за тим призначенням, про яке ми сьогодні говорили. Отримувати всі ці дива, про які ми сьогодні говорили. Якщо ти розумієш, що це для тебе, то я хочу зараз з тобою помолитися просто однією короткою молитвою, яка просто скаже, що Бог, я хочу бути з тобою. Бог, я приймаю тебе. І, можливо, це буде для тебе ризик, можливо, це буде рішення, але просто давай помолимося цією молитвою. Будемо молитися всі разом. Не відчувай себе якось некомфортно там, де ти зараз знаходишся. Але просто давай робити це щиро. Давайте молитися. Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти зараз привів нас сюди. Ми знаємо, Бог, що Ти зробив так багато для нас і продовжуєш робити. Боже, ми визнаємо Тебе, Ісус, як нашого Господа, як нашого Месію. Ми знаємо і віримо, що Ти віддав себе, Бог, за викуплення наших гріхів. І ми хочемо бути з Тобою, Бог. Ми хочемо, щоб Ти був Богом нашого життя. Ми віддаємо Тобі наше життя, Бог, і приймаємо те життя, яке Ти маєш для нас. Ми хочемо йти за Тобою, Бог, і ми хочемо бути з Тобою, Ісус. І ми віримо, що у вічності ми отримуємо вічне життя, Ісус, разом з Тобою.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Чудового тобі тижня.
Якщо сьогодні ти вперше попросив Ісуса бути своїм Господом і Спасителем, ми щиро вітаємо тебе. Ми віримо, що всі небеса радіють, коли ще одна людина приходить до Бога. І наше бажання – це підтримати тебе на цьому шляху. За посиланням на екрані ти можеш залишити інформацію про себе, щоб ми могли допомогти тобі у твоїх наступних кроках з Богом. А також, щоб ми могли подарувати тобі Слово Боже. Якщо ти не в Києві, ми можемо тобі надіслати поштою. Ще раз вітаємо тебе. Також дякуємо всім, хто до нас долучився. Наступного тижня чекаємо кожного з вас на офлайн-зібранні о 10:30 та 12:30 в будівлі церкви. Двері нашого дому відкриті для тебе, твоїх друзів і знайомих. Тож обирайте зручний час для відвідування. Ми будемо раді бачити вас. Усі актуальні новини нашої церкви, інформацію про найближчі події та зібрання ви можете дізнатися за QR-кодом, що буде на екрані після цього відео. Також слідкуйте за нами у соцмережах. Ми ще раз дякуємо кожному. Нехай Бог благословить вас, ваші сім'ї та оберігає кожного в ім'я Ісуса Христа. Побачимось за тиждень.